Доповнення «Кров і вино» для Відьмак три Дикий Гін вважається одним з найкращих доповнень в історії відеоігор. У ньому є мальовнича локація Тусент, безліч нових місій та битва з босом, яка повністю перекреслює жалюгідну спробу Ередіна стати головним антагоністом в усій грі. Дія D L C розгортається навколо завдання впіймати так званого звіра Боклера, який насправді є дуже старим і дуже могутнім вампіром на ім'я Детлаф. Залежно від того, які рішення гравець зробить протягом своєї місії в Тусенті, Геральт може в кінцевому підсумку битись з Детлафом. І як тільки він перетворюється на свою справжню вампірську форму, ви розумієте, що Дикий Гін – це, мабуть, найменша з проблем відьмака. Цей вампір здатний літати, телепортуватись, створювати орди кажанів і навіть викривляти саму реальність. Детлаф вимагає неабиякої майстерності та підготовки, щоб його здолати. Гравцеві дійсно потрібно добре вивчити його прийоми і використати всі переваги, які є в його арсеналі, щоб здолати його. Він навіть має три окремі фази бою, що знову ж таки робить бій з Ередіном дитячою прогулянкою.